Україна – країна з неймовірними, а іноді унікальними природними дивами та багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися. Зараз пропоную вам переглянути наш топ-підбірку красивих міст, де буде цікаво побувати. Озеро Синевир або Морське Око, Закарпатська область. Синевир – одне з природних чудес України, яке утворилося внаслідок потужного зсуву, викликаного землетрусом близько 10 тисяч років тому. Синевир – найвисокогірніше озеро, розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря. Краєвиди навколо озера також вражаючі. Гірські струмки, гори, полонини – все, що потрібно для відпочинку і воз'єднання з природою. Олешівські піски, Херсонська область. Олешівські піски є однією з найбільших пустель в Європі. Загалом ця пустеля займає понад 1600 квадратних кілометрів. Природа тут настільки нетипова для України, що відвідати її треба обов'язково. Лемурійське озеро, Херсонська область. Озеро вважається міжнародним цілющим курортом. Сюди приїжджають лікувати багато хвороб, профілактику і загальне оздоровлення організму не лише з України, а й з багатьох інших країн. Кінбурнська коса, Миколаївська область. Приїхати сюди варто як заради історичної цінності цієї території, так і для того, щоб насолодитися безлюдною гармонією природи та внутрішнім відчуттям умиротворення, яке викличе у вас побачений пейзаж. Дністровський каньйон знаходиться одразу в 4 областях. Це найдовший каньйон в Україні, довжина 250 кілометрів. Цей краєвид використовують навіть у фільмах, а також дуже багато туристів приїжджають сюди відпочити і насолодитися неймовірною красою.
Озеро Світязь, Волинська область. Воно входить до групи Шацьких озер, а це більше 30 водойм. Світязь вважається найбільшим і найглибшим озером України. Його площа 26,2 квадратних кілометри, а максимальна глибина 58 метрів. А посеред озера є невеликий острів. Це місце є дуже популярним у відпочиваючих. Тунель кохання, Рівненська область. Це місце є одним з найромантичніших місць в Україні. Він утворений деревами і кущами, які сплелися між собою у формі арки, і проходить вздовж залізничної колії. Довжина тунелю 4 кілометри. Тричі на день по ньому проходить промисловий потяг. Сюди приїжджають закохані пари, і місцеве повір'я говорить, що будь-яке бажання загадане тут збудеться, якщо любов в парі справжня. На цьому це все. Підтримай проект лайком та підпискою.